Доброго ранку! Сьогодні до нас завітав господар вулиць у місті. Але хто? Послухайте загадку, слухаємо уважно. На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь. Перейдуть дорогу люди, що за диво вам моргає? Хто з вас, діти, відгадає? Дітки, про кого наша загадочка була?
Светофор. Светофор.
Про світлофор. Молодці. Ану погляньте на світлофор.
Мы будем.
Які у нього є кольори?
А, да.
Хто мені скаже, які кольори у світлофора?
Желтый, зеленый, оранжевый,
Красный.
Молодці. Червоний, жовтий та зелений, так?
зеленый.
Да, ты
А що, дітки, означає червоний колір світлофора? Що це означає? Що треба людині що робити?
Наполнить.
Стояти, так, і нікуди не йти. Стояти і чекати. Що означає жовтий колір світлофорі?
Регулятор.
Так, теж стояти, але можна вже приготуватися, та? Ну нікуди не йти. І що означає зелений колір у світлофорі?
Можна йти.
Можна що?
Можно не ты.
Можна рухатися, так? Можна переходити через дорогу. Молодці! Давайте ми з вами розглянемо картинку. Ой. Подивіться, що це у нас зображено на цій картинці. Ану поглянемо, що ми бачимо на цій картинці?
Зебра.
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 Світлофор бачимо, ще що бачимо? Люди як переходять дорогу?
Зебра.
Люди переходять дорогу як? Вірно?
Да.
Так.
Да.
Переходять дорогу по чому? По зебрі, так?
Забери.
А скажіть мені, будь ласка, а що це рухається по дорозі ще?
Машина.
Машини. А хто у машинах і в автобусах сидить? Як називаються ці люди?
Водій.
Где?
Веде машину водій, а сидить в машині поряд хто?
Пассажир.
Пасажир. Отже, за рулем сидить водій, а поряд сидять хто?
Люди. Я
Пасажири. Так?
понимаю,
Так, добре, молодці.
Але для всіх цих людей, і для водіїв, і для пішоходів є лише тільки одне правило – правила дорожнього руху. Повинні знати всі знаки, дорожні знаки, так, і знати всі правила пересування по дорозі. І пішоход, і водій. Дітки, дивимося далі. На який колір в світлофорі потрібно переходити дорогу?
Який?
На який?
Зеленый. Зеленый.
Переходити дорогу можна на який колір?
Зеленый.
На зелений. Молодці. Дивіться на картинку.
Зеленый.
Дивіться на картинку. Хлопчик показує ось на світлофор пальчиком, горить зелений колір, бачите? І вони із сестричкою переходять дорогу.
Как сюда попал?
Братик учить свою сестричку, на який колір можна переходити дорогу.
Куда попал?
Добре. Дітки, зараз ми з вами пограємо в гру. Наш світлофор хоче пограти з вами в гру. Слухаємо уважно. Ми тут будемо хлопати і сидіти тихенько. Коли я буду вам
Слухай.
показувати колір світлофорі, це будуть у нас кольори які? Червоний, жовтий та зелений. На червоний ми сидимо тихенько.
Зеленый.
На жовтий ми теж сидимо тихенько, а на зелений ми будемо що? Хлопати. Зрозуміли? А ну я зараз гляну, хто в нас буде уважний.
Да.
Перший колір у нас який?
На зелений?
Що ми тут робимо? Сидимо тихенько, так? Далі йдемо.
Да.
Далі йдемо уважно. Що робимо? Хлопаємо. Хлопаємо.
Зеленый.
Хлопали. На зелений колір ми можемо переходити, так? Наступний колір. Наступний колір. Який? Жовтий. Ми сидимо так тихенько, так? Дивимося далі. Наступний колір, що ми робимо? Що ми робимо?
Зеленый.
Так, хлопаємо. Молодці, уважні. Хлопаємо. Наступний колір у нас який? Що ми тут робимо? Сидимо, так, тихенько сидимо, ждемо, чекаємо далі. І наступний колір у нас що ми робимо? Хлопаємо. У нас зелений колір. Хлопаємо, хлопаємо.
Ой, малята, а що ж у нас далі сталося? Ану, дивіться на картинку, що у нас сталося?
Бери машину.
Аварія.
У нас що, аварія, так?
Аварія.
А чому сталося?
Авария, да.
А чому це сталося? Тому що водії неуважні, так? Немає на дорозі.
Да.
Що ми не бачимо на дорозі?
Надо поехать, ну там машину, потому что чинить машину.
Так, вони будуть робити машину. Чому це сталася аварія? Тому що на дорозі ми не бачимо що? Світлофора, так? І наші водії не змогли роз'їхатися.
Да.
Подивіться уважно, що це в нас таке, ще раз згадаємо?
Светофор.
Так, світлофор.
Светофор.
Які кольори має світлофор? Червоний, жовтий та зелений.
Зеленый, желтый, красный и зеленый.
Молодці. Дітки, зараз ми з вами зробимо ось такого світлофора, щоб на дорогах не було аварій, так, тому що наші машини вже зіштовхнулися. Ось такого світлофора ми будемо з вами сьогодні робити.
Хорошо. Хорошо.
Роботи нам потрібно. Що, дітки, потрібно? Зараз подивитесь. Серветочка. Дивимося уважно. Серветочка, дощечка, пластилін червоного, жовтого та зеленого кольорів і прямокутничок чорного кольору.
У нас нету.
Але спочатку ми, дітки, що робимо? Зарядку, так? Починаємо.
Тут есть
Починаємо. Поставили ручки на столики, розминаємо наші ручки, пальчики. Ось паркан, з'єднали ось так. Ось паркан.
Мгм.
А ось будинок. Ось так ручки поставили.
Вот так.
Будиночком поставили. Ось будинок. Знов паркан.
Вот так.
І знов будинок.
Ну,
Ось велика вулиця. Вулицю зробили, довго ручки склали ось так. Ще раз. Ось паркан.
Паркан.
Так, Міш.
Ось знов будинок.
Знов будинок.
Ось знов будинок. І скінчилась вулиця. Ось так поставили. І скінчилась вулиця. Молодці! А зараз починаємо працювати. Дивимося уважно, я буду пояснювати. Беремо наш прямокутничок. Беремо червоний колір пластиліну. Червоний. Будемо спочатку робити самий найверхній наше очко світлофора.
Бери, бери.
Так,
Беремо
Добре.
куда ставить?
від пластиліна кусочок, такий, ну, не дуже маленький, розминаємо в ручках,
На, кусочек экрана.
Да.
розминаємо в ручках
Делай кружочек.
і робимо кружечок.
Да.
Так, є в нас кружечок. Один є. Беремо жовтий колір пластиліну.
Помоги.
Спочатку робимо всі кружечки, всі очка світлофора, а потім будемо клеїти на папір, на картон. Робимо друге очко світлофора.
Нет.
Да, мама разомнет тебе его.
Теж так само розминаємо.
Оставь кружочек.
Кусочек.
Кружечок.
Нет.
І кружечок у мене є вже. І так само робимо із зеленим кольором пластиліну.
Нет. Что?
Робимо кружечок. Молодець, Микита, бачу, роби ще зелений кружечок. Розминаємо, робимо кружечок.
Да, это...
Делай порозумнее.
І кружечки в мене готові.
А.
Тепер ставимо на картонку і прижимаємо пальчики.
Да.
Робимо перше очко нашого світлофора.
Теперь я сам.
Ставь сюда.
Прижимаємо пальчиками, кружок такий робимо. Друге очко жовтого кольору посередині.
І третє очко внизу зеленого кольору.
Стой. Вот так кружочек делай. Видишь? Мы же светофор делаем. Он же круглый.
Вот. Ну да.
Давай желтый. Следующий желтый.
Ось такий в мене вийшов світлофор.
Не трогай.
Молодець, Марія, бачу, молодець. Гарна робота, молодець.
Покажу.
Так, Єсенія, молодець, гарно.
Чтобы синий стал зеленый.
Давай, Микитка, ми чекаємо таки.
Где мама? Где мама?
Молодець.
Мам.
Я бачу, молодець.
Это большой, теперь это большой.
Молодці, гарні у вас світлофорчики вийшли. А ну давайте пригадаємо, які кольори на світлофорі. Червоний, жовтий,
Зеленый,
зелений.
а желтый и зеленый.
Так? На який колір світлофорі ми можемо рухатися, переходити дорогу?
Это зеленый.
Зеленый.
Это зеленый.
На зелений, так? Запам'ятайте, що на зелений ми можемо переходити з вами дорогу.
Зеленый.
Молодці! Ви гарно сьогодні працювали, гарно слухали. Так, буду з вами прощатися. До побачення!